Маркушка, привіт! А ти знаєш, що в мене для тебе є величезний подарунок? Величезна коробка. Ти хочеш подивитися, що в ній?
Так.
Це приїхав подарунок з України.
Так.
Я зараз її принесу, а ти її відкриєш і подивишся, що в цій коробці. Добре? Хочеш подивитися? Тільки не їж машинку.
Ти.
Як ти думаєш, що в цій коробці?
Бабина.
Машина? Ану подивись, покрути, відкриєш її? Зможеш відкрити? А я дуже хочу подякувати всім, хто був причетний до передачі цього подарунку для Маркушика з України аж в Бельгію.
Бабина.
Ну що, Маркуш, витягуй, що там?
Часу.
Тобі цікаво, що там?
На.
Клади, це для тебе все.
Ага.
Це не мамі, це Маркушику. Ти покажи отак. Отака ось книжечка, да?
Сі.
Логіка.
Бабина здесь.
О,
Не бабина. Бабина я.
про літачок, і про машини, і про трактор,
І тато. І болт. І сім.
і про потяг.
Ма.
Так, давай ще якусь витягуй.
Кукує.
Да, отака в тебе є. Називається «Стрімкий літачок».
І бабина.
Оце ж, Маркушик, все книжечки з наклеєчками.
І. Да.
Ти любиш клеїти наклейки?
Да. Укає. Укає. Ука ума.
Так, оце список усі книжки, які тобі прийшли.
Да.
Угу, клади. Ой, це з наклейками. Це, Маркуш, тобі буде чим займатися цілий рік.
Да.
О, це для мене, для Іванки.
Ука.
Наклеєчки про Україну.
На.
Наліпки. Клади, клади зверху на свої. І ще одна, да, це для Іваночки.
Ші, ші, ші.
О, тут леопард на мотоциклі, ти бачив?
Да. Іванка.
О, це для мами розмальовка, називається «Візерунки України». Я собі дуже таку розмальовку хотіла, буду малювати. Там машин нема, Маркушик, там розмальовки, візерунки України.
На.
Клади.
На, на. Укає.
О, така книжечка.
Ускатує.
Угу. Там трактор є?
Да.
Угу.
Укажи.
У-у-у.
Укажи.
Про Маквін тачки? Ого, скільки наліпок. Оце, Маркушка, клеїти, не переклеїти. Ти собі забрав її?
Да. Умій.
Та тобі, вони всі тобі, Маркуш. Ці книжки всі для... О! І ця тобі?
Сімі.
А чого ти під стіл ховаєш? Нікому не віддаси?
Кого обортає і я, і та,
О,
укаже, укаже. Ой-ой, тату.
трактор.
Тату, ай-яй-яй.
Угу.
Умі. І, омі. І, омі, тату.
Так от я хочу подякувати в першу чергу українському видавництву дитячих книжок, які, незважаючи на війну в Україні, продовжують друкувати для діток неймовірно якісні, цікаві книжки.
Омі, мі, мама. Омі, мама.
Хочу подякувати нашим друзям Зимі, Галині Павлівні, дяді Вові за те, що вони отримали ці книжки на пошті в Україні і привезли їх до Німеччини. Хочу подякувати своїм батькам, які привезли ці книжки з Німеччини до нас в Бельгію.
О-я-я.
І тепер у Маркушика буде змога клеїти наліпки в книжки українського виробництва.
Укаже.
Це дуже-дуже приємно.
Укаже. Укаже.
Так що всім величезне дякуємо.
Укаже.
І така подобається?
Да.
Так, я так бачу, Маркушка, ти відібрав собі всі книжки з машинками, а решта книжок тобі не потрібні?
Да.
Да, все пусто вже?
Да.
Ого! А ну, Маркуша, покажи одну книжку, яку ти хочеш почати клеїти сьогодні. Там же в кожній книжечці є наліпки. Покажи, яку б ти хотів почати клеїти сьогодні. Вибери одненьку.
Утікин.
Покажи. Отаку машинки?
Да.
Будемо з мамою клеїти?
Да.
Тоді давай скажемо усім дякую.
Чикаго.
Дякую за те, що ці книжечки приїхали аж з України, приїхали до Бельгії.
Какоти усуба. Бабуся діта.
Ти бабусі Любі дякуєш? І дідусю Віті?
Да.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Укає.
Так, все, ми будемо клеїти, тому говоримо всім пока-пока, бо в нас з Маркушиком дуже багато роботи.
Купа.
Пока-пока!
Кака-папа.